Мене дуже дратує, коли люди кажуть, а от все одно Україна переможе. От ні. От ні. От є велика ймовірність української перемоги, а є велика ймовірність української поразки. І розуміння ймовірності поразки означає, що ми не можемо робити аж надто великих помилок. Я простий громадянин, він там президент України, міністр, депутат, власник бізнесу і так далі, і так далі. Ми всі повинні думати, що буде, якщо ми не робимо стільки помилок, що Україна припинить існування. Бо це ж було ж уже. Сто років тому наші діди і прадіди не втримали Україну через те, що е- сперечалися, сварилися між собою і не бачили в тому величезної цінності, не бачили такої великої загрози. А додайте до того ще слабкість тодішніх українських еліт, лівізну, яка завжди загрожує будь-якій бідній країні. До речі, Україна ще доки що бідна країна. Ну і той факт, що Захід не підтримав українську державність сто років тому. Зараз підтримує, слава Богу. Отже, в що я вірю? Я вірю в уряд національного порятунку. Я вірю в уряд, створений із незалежних якісних фахівців, порядних, професійних, досвідчених, які дають зобов'язання ніколи більше не брати участь ні в якому політичному процесі, які приходять на одну каденцію до кінця війни, роблять свою справу і йдуть. Я знаю багато людей в країні, які здатні на такі кроки, і які є достатньо досвідченими, щоб не наробити помилок уже зроблених, достатньо фаховими, щоб зробити правильне рішення, і достатньо порядними, щоб не корумпуватися.
А чому їх там немає до сих пір?
Тому що вони нікому не потрібні.